Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову на ринку у Львові. Покажу, розкажу ціни, які на сьогоднішній день. А ви коментуйте ціни, які у вас по регіонах, що в роздріб, що на гурт. Це гуртовий ринок. У нас кріпчик по сто сорок є. І є кінза двісті,
За двісті, петрушка шістдесят, кріп сто тридцять.
сто тридцять, а рукола сто п'ятдесят, а спаражівка сімдесят, а салата тридцять.
сто п'ятдесят. сімдесят. тридцять гривень.
Свіженькі, все гарно.
А це що, корінь петрушки?
То я не знаю.
То не ваше, так? Ясно.
Напевно, корінь.
сто гривень зелень цибулі. І це у вас є м'ята по скільки?
М'ясо. двісті п'ятдесят гарно.
двісті п'ятдесят. А гарний кріп сто тридцять і петрушка.
сто тридцять. сто сімдесят.
А такі рожеві?
То свої домашні шістдесят і п'ятдесят, якщо ящиком.
Зрозумів. Скільки? п'ятнадцять дерев'язка пучкова. І є порей шістдесят. От така зелень. Такий великий перець по шістдесят.
Перець, то ящик ти мій забрав.
Такі по двадцять вісім. Огірок по тридцять. Кабачок по сімнадцять є. Є й по п'ятнадцять. Кукурудза сьогодні і дев'ять, і вісім, залежить від качана. Такий помідор по тридцять. Такі п'ятдесят п'ять, такі п'ятдесят є. Сливка двадцять п'ять. Такі по сорок перчик. Кажуть, по тридцять такі графіті. І такий геліус теж, кажуть, тридцять. Такий можна взяти баклажан двадцять два. І такі по двадцять кабачок, а такі тридцять. А гіркий?
двісті.
Гіркий хочу двісті. І кукурудзи дуже багато. Отака по вісім велика. Чері п'ятдесят такі. І такі гарні товар.
Огірок, огірок.
І є Одеса, така сливка по двадцять. п'ятдесят і сорок. А такий сорок є. тридцять менші. І червоний
тридцять вісім.
тридцять вісім і тридцять п'ять.
Каже двісті, але є трошки менше за сто п'ятдесят. Залежить, скільки будете брати. Такі по п'ятдесят п'ять. Інтересні, бачите. Гарний. Огірок тридцять.
Я вже двадцять вісім може бути.
двадцять вісім.
Я з моїм Вовою завжди, Вову забираю.
Такі сорок, такі шістдесят. По двадцять такі кабачок. Такі баклажан по шістдесят. А геліус? Так само. Є по десять. Є чесник сто і вісімдесят. Така картопля по чотирнадцять.
На сто п'ятдесят і шість кілограм сто п'ятдесят, напевно, так?
Такі брокколі сорок п'ять.
шістдесят дев'ять.
Капуста десять така. І картопля по дванадцять. Є по дев'ять така. дванадцять морква, десять буряк гарний. Така гарна цибуля по чотирнадцять. І за картоплю хочете чотирнадцять.
чотирнадцять.
І скільки вони?
шістдесят п'ять.
Це тут виросли?
Так.
А груша?
Груша тридцять.
А корнішончики?
шістдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. І спаражівка?
У мене я вже в машині. Я не буду шістдесят. Брати.
Таке виростили все потрошка.
шістдесят гривень терка.
Привезли і продають.
Ні, ви подивіться, яка картопля.
По чотирнадцять, дуже суперова. Такі брокколі сорок п'ять, а цвітна тридцять п'ять. Є капуста і по сім. Також можна взяти від тридцяти до дев'яноста взяти часник. На посадку триста п'ятдесят одноцунк зубка Любаша.
дванадцять великою.
По сто п'ятдесят саме крупніші. Рокомболь вісімдесят є. Такі на посадку, сто двадцять більші. Ярий шістдесят, вісімдесят, сто тридцять. Є по вісімдесят сиродавлена така олія непогана. Ну і різні сорти. І різні ціни. На десятому ряду знайдете. Саме більше чесника.
Добрий день.
Десятий ряд, двадцять четверте, двадцять п'яте місце. І у нас цибуля Марс двадцять п'ять біла, двадцять п'ять.
двадцять п'ять. двадцять п'ять, да.
А жовта
тринадцять.
тринадцять. Морква десять.
десять. Юра, дай одну цвітну на вагу.
Буряк десять.
сім гривень.
сім гривнів капуста. Кукуруза
сім і вісім.
сім і вісім.
п'ятнадцять, ще щось має бути?
Така гарна.
сорок це є сорок.
А пекінка? Пекінка сорок. І савойка двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Мішок цибулі дай, будь ласка.
Ну, така вітрина. Такі по шістдесят, такі по п'ятдесят. Бульба чотирнадцять, буряк десять. Червонокачана.
двадцять п'ять.
А графіті в тебе по скільки?
тридцять.
тридцять. І брукуля п'ятдесят.
п'ятдесят.
Десятий ряд. Заходимо. І цибуля різна, красива, суха. Теж є часник, це вже одинадцятий ряд. Біла роса, така гарна. Показали вам ящику на показ. чотирнадцять гривень. чотирнадцять, кажуть. На гурт великий по дванадцять можна. Є кукуруза сім, ракель така, середній качан.
Але й десять є.
Є й десять.
Проїзду приїхало.
І картоплю беруть. За кріп хоче сто п'ятдесят, а за войку і червону качану хоче по двадцять. І картоплю хочеш по п'ятнадцять. Ну, то він хоче. Буряк десять і цибуля п'ятнадцять. Ну, така гарна по вісім є. Великий качан. Ось вам колумбо є, така по тринадцять. А тут посадочна піде сто процентів, по дев'ять. А за моркву абаку скільки хочете?
Десять.
десять. І цибуля?
чотирнадцять.
А синя Марс двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
І є по вісім гривень. Отакі. Сорт похожий на Оптен Квін, сто процентів. Називається голубцево. Її на закваску. Вони продають. Ну, переважно брала Одеса. Така в сітках по чотирнадцять. І така білороса по тринадцять гривень. Родила добре. І такий гарний товар. Теж можете взяти на дванадцятому ряду.
Yarik Mazur.
Так, така по тринадцять.
Аризона.
Аризона. Дивіться, як в Жовківському районі вирощують таку гарну моркву по десять гривень, а картопля чотирнадцять.
Ну. чотирнадцять.
Ну, морква супер. десять гривень. Така красива ожина по двісті.
Виноград сто тридцять, щоб забрати.
Так, дуже гарно.
Такі по тридцять п'ять.
Да.
А такі червоні?
І ті то саме.
Такі самі.
Двоєчка двадцять.
Привезли один ящик, отакі абрикоси крупні. вісімдесят гривень. І є така груша
тридцять гривень.
тридцять гривень. Чернівці колись їзди, їздили на Херсонщину великій копані.
Чернівці, да. Як ви копані, як стали назад львівські, правда?
Так. Так, так.
Що бере, ніколи.
Ожина у нас сьогодні двісті
двісті гривень. Малинка так само двісті гривень.
і
І лохина від ста шістдесяти до там, двохсот двадцяти є. Є дорожче екстра двісті п'ятдесят.
від, зрозумів, вибрана крупніша до двохсот двадцяти це лохина.
Вибрали.
От такий товар. Інжирний шістдесят гривень.
тридцять гривень.
По тридцять такий. На гурт сто тридцять і сто. І такі дуже добрі, дуже добрі. Отакі воє в мене росли вдома. Попробував точно. Це на Херсонщині. Аркадія по дев'яносто, Кардинал дев'яносто, медовий дев'яносто, без кісточки сто двадцять, Лора дев'ятнадцять, кишмиш, це дванадцятий ряд. Заходимо, смакуєте. Ой, мене угостили, бачите? Дякую добрим людям. Будемо пробувати. По вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, п'ятдесят, сорок. Ціни є. Є роздріб. Теж винограду багато. Вже є Одеса, і Нікополь, і Молдова, і об'єм від ста сорока і вище. Нікопольський виноград. Нікополь теж сто гривень, трохи приупав ціні виноград. Такі великі по п'ятдесят. Дрібніша слива по двадцять два. І персики. Такі крупні скільки у вас? сімдесят. Як говорили, розмір має значення. На кавуневому ряду. Машин багато. Ну і кавун, бачите, такі свіженькі. Диня п'ятдесят п'ять. І такі гарні кавунчики. На гурт двадцять такі.
І в Сереги кавун свіжий прийшов. І по скільки? дев'ятнадцять на гурт. Кавуна машин багато. Приїжджаємо, беремо. Я вже насмакувався. І щоб не зняти, як Серега кидає кавуни. Щоб не зняти, гляньте. Героям слава. Супер. Ну і покажу вам трошки красоти. По сімдесят такі гарні якісь квіти. В назвах знаю, що хризантеми такі. Хризантеми у нас ще на Херсонщині називали дубки. А чому дубки? А в них листочки як в дуба. Бачите, листок як в дуба. Дубочки. А так хризантема. Тут ще краса є. сто тридцять, сто десять. Є асорті різні. Один колір, а тут є різні. сто п'ятдесят, сто двадцять, сто тридцять, п'ятдесят є, по вісімдесят є. Такі кущики. Є ранні. Бачите, хризантеми, що розцвітають, а є трохи пізніше. Туди вже більш до зими, осінню. Є ще по вісімдесят гуртом.
Оптом. А, то я ви то говорю.
По сто, сто двадцять, дев'яносто, вісімдесят. Це великі вже горшки. І на цьому я закінчую своє відео. Таку красу вам показав. А так всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.